Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Для нових підписників, яких в мене вже є дуже багато, хочу ще раз представитись. Мене звати Надя, живу я в Іспанії. Ми приїхали в Іспанію з чоловіком ще в дві тисячі тринадцятому році. І в своїх відео я показую наше життя, наші кроки, наші перемоги і наші різні труднощі, з якими тут ми стикнулись. Також плюс я підказую, які документи ми робили, як ми це робили, для того, щоб комусь, можливо, це стане в пригоді і хтось скористається нашими рекомендаціями, відповідно, це полегшить йому життя. Тому рада новим підписникам, я вам дякую, що підтримуєте, що ставите вподобайки. І так, вчора також ми їздили з документами, і кому це цікаво, підскажу вам. Я українка, чоловік українець, діти отримали вже громадянство Іспанії, так як вони народились тут. І паспорти ми вже робили, я показувала в попередніх відео, розказувала, як ми це робили, скільки часу це зайняло і тому подібне. Таким кроком щодо підтвердження, що це і ті самі діти, які отримали зовсім інакші документи, це є отримання сертифікату Конкорданція. І для того, щоб його взяти, хочу підсказати, хто цим буде займатися, діти мають бути обов'язково присутні. Обов'язково. Без них ви його отримати не зможете. Для того, щоб отримати той сертифікат, обов'язково треба буде взяти сіту, оплатити тасу сім, сім тридцять, якось так, і заповнити соліситут. Також з собою треба буде мати даний, та, даний соліситут і дану тасу. Більше нічого. Сіту, одразу говорю, просто так взяти дуже важко. Ну, принаймні, мені важко це давалося. Тому я скористалась клави перманенти, і сіта мені вискочила буквально зразу. Тому, в кого нема даного клави, завантажуйте собі, запросіть його для того, щоб ви його отримали. Це значно полегшить, знову ж таки, <laughs> ваше життя. Кого того нема, я не знаю. Я кілька днів намагалась взяти сіту, і мені ніяк не получалось. І кажуть, що це дуже важко зробити, треба якісь певні години шукати, певний час і тому подібне. Якось так. В подробиці, як це все ми робили і так далі, які соліситуди, які там таси, я не буду розказувати, для того, щоб тут не займати час е, тих моїх підписників, яких це не цікавить. Кому буде цікаво детальніша якась інформація, ви мені пишіть в приватні або просто в коментарях, я буду вам відповідати. Постараюся По мірі можливості, коли знайду час. <laughs> Якось так. Діти, відповідно, в школу не ходили вчора, тому ми, у нас був такий сімейний день, ми закінчили всі справи з документами. А, і плюс, після того ми одразу взяли сито на заміну tarjeta sanitaria, це медичних карток, тому що їх також треба поміняти, тому що там вказується НІЄ, вказувалось. Зараз треба поставити Д Н І. Але для того, щоб поміняти дану tarjeta sanitaria, вам треба взяти сіту в Social Seguridad, для того, щоб вони це поміняли. А це також той самий квест, то взагалі нереально взяти ні через клави, ні без клави. Тому, як варіант, є номер телефону. Кому буде цікаво, пишіть. Я скажу номер телефону. За тим телефоном треба буде дзвонити в будні з одинадцятої години ранку, так мені вони сказали. І сіту дають буквально зразу на наступний день. Там вже не обов'язкова присутність дітей, але обов'язкова присутність тої особи, через яку йдуть діти. Наприклад, по кому йшли документи, НІЄ. Наприклад, мої діти, ми їм робили НІЄ по батькові. Тому саме він мав це робити в Social Seguridad.
Том, ти що робиш, Том? Любов? Та Мімі? Мамина. Томасику, ось така хатка в нас. Та, Мімі. Томасику. Томчик. Де м'ячик, Томік? Де м'ячик? Шукай. То Мімі, а не м'ячик. Де Мімі? Мімі! Йой, який кабанчик вже великий виріс. Вже великий такий. Наш маленький Томчик. Мімоска, мамина, що ти тут маєш? Покажи. Що ти таке? Що ти? Та. Ігрушка улюблена наша, та? Ось покажу вам свій город на балкончику. Балкончик в мене супер маленький. І квітів я понасаджувала так, що навіть нема де стати. Це я вчора в Алді купила хасінто. Ось така буде квіточка. Біленька. Я не знаю, як вона в Україні називається. Тут називається хасінто.
Ось таку ще купила. Тоже хасінта буде розовенька, і оця буде синенька. Далі отут в мене вилізли минулорічні нарциси. Я цибулинки витягувала, їх підсушувала, зберігала просто окремо без землі. І десь на початку березня я їх посадила просто в землю. Це типу грошове дерево, воно в мене зимувало на балконі цілу зиму. Я так бачу, воно трошки або підмерзло, або що, я йому зроблю обрізку і пересаджу в більший глечик. Це я не знаю, як називається, якийсь а-ля фікус. У нас такі дощі, повністю все брудне. І отут я посадила різдвяник. Нащепила його. Воно, фокусуйся. Ось тут. І, ви знаєте, вже впустило корінці. Тому я так думаю, на наступне Різдво в мене вже буде кілька квіток різдвяника. По цю сторону також маю таке дерево грушове. Так кажуть, що воно грушове, не знаю. І теж глечик треба поміняти, поврізати, бо воно також зимувало у мене на балконі. І гортензія. Дуже гарно вона в мене, це минулорічна, дуже гарно почала виходити, дуже гарні мала листочки, а потім кинулась якась тля. Я не знаю, я прочитала в інтернеті, що всі ті листочки треба, які хворі, тако позрізати. І надіюсь все ж таки, що вона вилізе. Я вже й дала їй підкормку, не знаю, буду їхати ще в магазин, де продають квіти, буду, буду питатися, в чому може бути причина. Це є доці лимонник. Вона його посадила з квіт, е, тьфу, з кісточки. І бачите, який красивий виріс. Це, вона каже, буде в наш сад. Далі, ця квітка, вона поза минулого року. Вона теж була цілий рік на балконі, я її обрізала трошки. І бачите, вже випускає квіточки. Дуже гарно росте. Це в мене такі розочки маленькі. Я думала, що вони вже пропадуть. Але ні, випустила нові листочки. І ось тут також розочка. Теж випустила нові листочки. Мабуть, погано я її обрізала на зиму, бо вона росте одним стержнем вгору. Нічого. Тут також нащепила різдвяник, він також має корінець. І отут з восьмого березня в мене були квітки, рози. Я запхала, думаю, а ну чи прийметься, подивлюся. Далі у мене йде герань. Це я в китайців купила, два такі кущики, просто неймовірно красиві. Дуже гарні кольори, розовий і червоний. На камері щось воно так не передає.
Оце бугенвалія, чи як вона називається, чи таке в'юще в'ється і цвіте червоними квітками. Це також минулорічна квітка. І, мабуть, трошки примерзла, бо бачу, багато листочків є жовтих. Але нічого. І далі в мене є кактус, який теж вже треба пересадити. Не кактус, а алоє, перепрошую. І оце також квітка, якась вона цвіте червоною, червоною квіткою, але вона якусь дивну форму має. І наразі росте так. Треба мені срочно і терміново більший балкон. Ми вже не поміщаємось. І одяг теж я сушити вже тут не можу, тому що нема де ставити. А тут сидить наш принц. Том! Томас! Том! Пішов на прогулянку, та? На прогулянку пішов Том, та. Томас! Де пташки? Томас! Все тут сидить, за пташками спостерігає. Так, і ще одне розпакування книжечок. Я не знаю, дуже багато дівчат купують переважно, як то кажуть, отримала зарплату, купили косметику, парфуми, а Надя біжить за книжками. Ось ще один <laughs> приклад, де я купую книги. Це вже іспанською мовою, я їх купую в журналах іспанських. Ось такий журнал пропонують Лектура. Погано видно. Зараз вам покажу. Ось. Вартість одного такого журналу чотири дев'яносто п'ять. І я собі сьогодні купила чотири книжечки. Ось така книжка. Ось така книжечка. Ось така. Ось таку я вже маю розпаковану. Звісно, це не є якісь там бестселери New York Times. Тим не менше, я думаю, як звичайний такий детективчик, бо пише, що це детективи. Можна почитати, поцікавитись, тим більше вони досить легко написані іспанською мовою, це дуже класно практикувати. Ось так вони виглядають в розпакуванні. Книги досить гарно написані, тверда палітурка, шрифт немалий, зручний для читання. Книги досить гарно відкриваються, це також мені дуже подобається. І для тих, хто хоче практикувати іспанську мову, я думаю, це просто супер варіант, тому що це такі примітивні, нічого особливого там немає, ніяких таких звичайні детективи. Такі на один раз, але чому не почитати? Ну, я в захваті. Ще одне поповнення до моєї бібліотеки. До речі, скоро буду робити там прибирання. І я думаю, познімаю трошки, які книги у мене є. У мене дуже багато є книг, які я купила, але не почитала ще. І поділюсь, які саме маю.
Ну і на кінець тижня вирішили помити машину, тому що з тими дощами ми тепер миємо машини набагато частіше, тому що дощ з тим порохом, болотом, дуже брудне все. А вам дякую, хто провів цей час зі мною, і до скорої зустрічі. Всім па-па!